Від сьогодні в Україні існує лише національна поліція. Міліція пішла в минуле, але працівники поки що ті самі. Їх перепризначили, передусім у тих підрозділах, що мають здійснювати процес кримінальної юстиції, тобто приймати заяви громадян і реагувати на злочини. Втім, всі старі нові поліцейські пройдуть сито переатестацій і відбору. Своєрідно з міліцією попрощався міністр внутрішніх справ. У Фейсбуці Арсен Аваков розмістив фото міліційного мундира з чорною стрічкою і словами «Пам'ятаємо, любимо, сумуємо». Але наразі це лише жарт, бо всі зовнішні атрибути старої міліції, емблеми, посвідчення і навіть синя форма замінюватимуть поступово, і поки що вони чинні.
Всі поліцейські, навіть ті, які ще носять стару форму міліціонера, діють абсолютно у правовому полі. Всі їхні вимоги, законні вимоги і розпорядження абсолютно, ну скажімо так, обов'язкові до виконання.